Туалет одразу, тільки натискаю цю кнопочку, вона випадає на мене, падає в цей унітаз. <laughs> О Боже, я зламала унітаз, я зламала туалет, що мені з цим робити? Я його там помила, обережненько вставила назад. Потім вона у нас відпадала ще декілька разів, після чого ми її просто зняли, поклали на поличку. Але на цьому все з цим унітазом не закінчилося. Потім оця біла штучка, вона ще й туди провалювалась назад, що взагалі ніяк не можна було навіть змити. Ми її якось діставали, <laughs> щось там лагодили, на місце ставили. Коротше, унітаз, да. Не те, що відкриваються, вони не закриваються. <laughs> Вони не закриваються різними способами. <laughs> Ось так, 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 так. Як хочеш, так і не закривай. А, так це ж ви її зламали, з вас 30 євро. А, так у вас ще і та внутрішня кнопка відпала, з вас іще 30 євро. А, ще й вода не сходить з душі, то ваше волосся, ви голову мили, ще 30 євро. <laughs> І мурахи завелись. О, то ви з бутербродом заходили в номер, і ще 30 євро.